Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток», доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Ви просили, ми зробили. Огляд мішка, футболка, дешева, екстра, плюс перший сорт від початку до кінця. Подивимося весь мішок. Заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. О, міні-мі, ікс ель, Ліверджі, М-ка, чоловіча, жіноча, Джесіка, Адідас, Еді Кей, Амстердам. Воу! Чоловіча, чоловіча. Так, розберемо, подивимося весь мішочок, все розпакуємо, як ви любите, як ви просите. Томі Хальфігер, розмір написаний ікс ель. Так. Так. ікс ель. Чоловіча, Хюма. Так, вау, чоловіча, Есмара. Ашмара, як любив казати одна людина. Філа. Горіла. Капа. Супердрай чоловіча. Чоловіча. Дубаї. два ікс ель. Так, чоловіча. Жіноча ікс ель. Так. ікс ель. еф бе Sister. Накеда. ікс ель футболка. S, ікс ель. ікс ель. Еді Кей. ікс ель. Гант. три ікс ель десь футболка. Джаріна. Елька. Чоловіча.
Abercrombie and Fitch. Ешмара. Смок. Ель. Канада. Ларо Торелі ікс ель. Тікток. Вікі на ефір. Так. С. Олівер. Бачимо, кількість футболок просто неймовірна. Бруклін, Нью-Йорк. Хто напише коментар, яка кількість футболок. Мені самому цікаво, так що можете порахувати, подивитися, щоб ми не зря його знімали. Продовжуємо. Прикольна така футболка.
Елька. Звісно, ми бачимо футболки, які хочете на будь-який смак, які хочете розмір, стан, моделі. Це на шортс буду як на YouTube записувати, то треба буде нормально прискорити. Буде отак от перекидатись. Хоп-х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 оп.
Воно і без прискорення швидко.
Да, я без прискорення скажу швидко, коли на прискорення, то взагалі буде льотати.
Переключи помилку.
Так, ми обично його десь хвилин двадцять знімаємо таку кількість футболок, але людині захотілося подивитися, що знімемо, нам не важко.
О, Ватикана.
Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал, усім всього найкращого.